Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька завдань із теми множина та її елементи. В першому завданні нас просять записати множину, перелічивши її елементи. Називаємо множину А, і ми будемо просто їх перелічувати, а не впорядковувати, тому дужки будуть фігурними. І в першому завданні просять назвати або написати всі двоцифрові парні натуральні числа, які діляться на дев'ять. Беремо двоцифрові числа. Це буде десять і більше, але найбільше таке число дев'яносто дев'ять. Тобто в межах від десяти до дев'яноста дев'яти беремо числа. Вони мають бути парними, тобто ділитися на два, і мають кратними дев'яти. Об'єднуємо парність та кратність дев'яти, тобто число має ділитись на вісімнадцять, і найменше таке число, звісно, вісімнадцять. Причому кожен наступне буде на вісімнадцять ставати більшим, тому друге число буде тридцять шість, потім п'ятдесят чотири, після чого будемо мати сімдесят два та дев'яносто. Якщо додамо ми з вами іще вісімнадцять, число буде більше за дев'яносто дев'ять і не буде задовольняти умову про двоцифровість. В другому ж завданні першого номера нам потрібно перелічити елементи, які є літерами слова візерунок. Беремо кожну букву і через кому записуємо. І як бачите, все досить просто. Розв'яжемо кілька завдань із другого номера. Нас питають, чи правильні твердження. Наприклад, в першому завданні сказано, що множина дійсних чисел R є підмножиною для цілих, але це неправильно. Насправді, множина цілих чисел є підмножиною для множини дійсних чисел, тому твердження хибне. В другому твердженні ми маємо, що множина цілих чисел є підмножиною для раціональних, і це справді так. Тому дане твердження є вірним. Проте більш цікавішим в даному завданні є його третя частина. Нам сказано, що множина D є підмножиною для множини А. По-перше, в множині D елементів п'ять, а в множині А елементів всього чотири. І тому множина D фізично не може бути підмножиною для множини А. Проте тут є ще й інше пояснення. Давайте візьмемо елементи множини D і перевіримо, чи вони є у множині А. Наприклад, число чотири з множини D дійсно є в множині А. Або, наприклад, число вісім. Воно теж в множині А є. І таке число, як одинадцять також. А от число шість у множині D присутнє, а в множині А його немає, бо там є число шістдесят два, а воно не є шісткою. Так же само немає двійки. Тому робимо висновок, що твердження про те, що множина D є підмножиною для множини А, є хибне.
І для того, щоб це обґрунтувати, достатньо написати про те, що елемент із множини D в ній є, а в множині А його немає. В третьому номері нам потрібно попрацювати із множиною А та впорядкувати її елементи. Наприклад, за зростанням в першому ж завданні. Ми маємо множину А, і перша впорядкована множина нехай буде А один. Якщо вона впорядкована, то вона вже не в фігурних дужках записується, а в круглих. На що слід звернути увагу? Перш за все, ось цей запис. Як його правильно прочитати? Чи це мінус чотири цілих п'ять десятих, чи це мінус чотири та п'ять? На що слід звернути увагу? Ми маємо ось тут коми, які вказують, що елементи перелічуються за допомогою коми, і тому ми маємо справді в цій множині не три елементи, а чотири. Будьте з цим обережними. Якби ми використовували множини із не цілими числами, а з дробовими, які записані в вигляді десяткових дробів, то слід би було б елементи перелічувати з допомогою крапки з комою. Щоб було зручно працювати із цим завданням, я кожен з елементів виділив кольором. І так, у нас є число е. Це число Ейлера. Воно більше за два, але менше за три. От в приблизно таких межах. І нам потрібно записати в порядку зростання, тобто найменше число від'ємне у будь-якому випадку, тому це мінус чотири. Ставимо кому, далі напишемо число один. Воно менше за п'ять і воно менше за число Ейлера, пишемо його. Далі число Ейлера, адже воно буде більше за два, менше за три, отже воно менше за п'ять, але більше за одиничку. І, власне, запишемо число п'ять. Тобто в першому завданні ми з вами відсортували за зростанням. І вже можна поставити для себе галочку. Візьмемо друге завдання з цього номера. Потрібно вже за спаданням. Думаю, ви здогадалися, що нам потрібно просто змінити порядок на протилежний. І в третьому завданні нам потрібно вже розмістити за зростанням модулів. Тобто кожне із цих чисел потрібно взяти по модулю і визначити, котрий модуль буде найменше. Одиниця по модулю буде давати один, і в даному випадку це буде найменше число. Далі у нас є мінус чотири, яке дасть по модулю чотири, та п'ятірка, яка лишиться п'ятіркою, і число Ейлера, яке приблизно дві цілих сім десятих, що більше за один, але менше за чотири. Тому другим ми запишемо число Ейлера, а потім ми запишемо чотири, вірніше мінус чотири та запишемо п'ять. Таким чином ми зробили і третє завдання також. І нам лишилося зробити ще одне. І, мабуть, чи не найдовше або найнудніше завдання із тих, що ми робимо з вами сьогодні. Потрібно записати всі підмножини для множини А, які включають по два елементи. Тобто у нас буде з вами множина, назвемо її А один, яка складається із числа Ейлера та, наприклад, наступного числа одиниці. Потім так же само Так, власне, виглядає запис даного завдання. І якби нам потрібно було не із множини А вибирати, а з множини, яка складається не з чотирьох елементів, а з двохсот. І, наприклад, не два елементи, а три, то скільки таких би записів було б? Як би їх порахувати? Над цим ми з вами будемо працювати впродовж наступних кількох уроків. І вже через один урок ми будемо з вами знати, якими формулами можна це порахувати. І такий запис, як це із чотирьох по два, для нас не буде великою проблемою. Саме він дасть нам кількість тих варіантів множин, що ми з вами щойно записали ліворуч. Проте, всьому свій час і до зустрічі наступного разу.